Свято морозива для наймолодших в Івано-Франківську уже традиційно частують морозивом всіх охочих.
Вже дванадцятий рік поспіль ми проводимо свята морозиво по всій території України. І цього року ми в черговий раз приїхали до Івано-Франківська і ось робимо свято. Це такий соціальний захід, який направлений на те, щоб об'єднати родини для того, щоб батьки з дітками змогли провести гарний час, поїсти смачне морозиво, поспілкуватися.
Покататись на різних атракціонах, розмалювати обличчя та й взяти участь у конкурсах. Наталя і Катя уже втретє беруть участь у такому святі. І не лише через смачне морозиво.
Завжди тут цікаві розваги, конкурси, можна виграти різні призи, морозиво.
Я виграла два блокнота, олівці, ну і ще багато там призів.
Свято морозива тривало упродовж дня. На ньому побувала не одна тисяча івано-франківців. До речі, той, хто завчасно збирав обгортки від морозива, міг обміняти їх на рудики – своєрідну валюту свята, за які мав можливість брати участь в атракціонах та розвагах або ж придбати сувенірну продукцію. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.